Доповідаю тим, хто присилає посилки мені, і тим, хто присилає допомогу фінансову на відправку посилок. В першу чергу ви мені так і підписували, на відправку посилок. Продукти, медикаменти, одяг, памперси. Це все відправляємо зараз, веземо частину хлопцям, як просили, частину багатодітним родинам, які пишуть просто хоча б щось поїсти. Тому до сих пір це важко в це повірити, що в нашій країні люди це пишуть. Всім, хто присилає посилки, дякую вам велике. Місто Київ, номер Нової почти 4, але там ремонт, тому просто говорите найближче відділення від номера номер 4. Номер карточки запомнив, тепер нарешті можу вам її продиктувати. 53 75 41 14 25 10 71 12. Карточка на Зарецького Володимира, тому не переживайте, все добре, все нормально. Просто мене банківська система Монобанку викинула за те, що я всім людям показав мільйони і мільярди, які лежать у Монобанку на фондах Притули, Повернись живим і ще штук 50 фондів, які так і тримають там гроші. Для чого вони там лежать, з якою метою там лежать. Ну, я думаю, з благою метою під назвою вибори. Ну, то таке, всі гроші не з'їдять. Тому всім дякую велике. Скільки міг, запакував і везу, відправляю. Миру всім.